Ми сьогодні проголосували в першому читанні законопроект, який повинен спростити долю наших громадян, які відновлюють або змінюють своє пенсійне забезпечення. Ми знаємо, що Російська Федерація під час ракетних обстрілів, під час військових дій знищила багато майна і насправді і наші військові втрачають багато документів, які можуть підтвердити їхній страховий стаж. Тому ми зобов'язуємо пенсійний фонд допомагати людям, а не ставати на блоком на межі отримання пенсійного забезпечення. Ми спрощуємо порядок отримання пенсій, спрощуємо порядок отримання документації від інших електронних систем, а також спрощуємо порядок отримання доказів через суд для того, щоб люди, які втратили документи до 2000 року, мали можливість через докази довести свій страховий стаж в судовому порядку. Ми будемо допрацьовувати цей законопроект ще до другого читання, але це точно на користь всіх людей.